Згинання, підлаштовуємо цю е, подушку так, щоб вона у нас знаходилася під ікроножними м'язами, щоб вона у нас вверх-вниз не каталася, коли ми будемо згинати рух на себе. Тут ми відтягуємо і зміщуємо або туди, або сюди. Є. Далі. Фіксуємося так, щоб у нас коліна були не ось тут, а трішки звисали. Лягаємо. І відразу, коли ми лягаємо, ми напружуємо задню лінію бедра. Раз, два. Руки зафіксували. Далі коліна трішки через зовні. П'ятка до п'ятки у нас ідуть. Є. Стараємося, щоб у нас таз сильно вверх не підривався, щоб він був притиснутий до опори. Раз, два, три. І раз, вверх. Зверху фіксуємо біцепсом бедра трохи. Плавно вниз і потужніше трішки вверх впрацьовуємо рух. І впрацювали рух.